Несподівана зміна курсу Михайла Мудрика з Лондона на е, інший район Лондона наробила стільки шуму, що за ним нескладно було прогавити, як там справи в інших українців за кордоном. Та не хвилюйтеся, Футбол двадцять чотири традиційно подбає, аби ви були у курсі усього найважливішого. Коли Arsenal, до якого так і не приєднався Mudryk, востаннє ставав чемпіоном Англії, Олександр Zinchenko навчався у дитячій спортивній школі «Карпатія» в Радомишлі. З того часу Зіна виграв А П Л чотири рази. Тобі ще нарешті зробив канонірів претендентами на титул як не такий альфач. А якщо ми й трохи перебільшуємо, то не дуже. Суперпринципове дербі проти Тоттенхема. Zinchenko виходить, віддає сімдесят передач з точністю під дев'яносто відсотків, виграє чотири з чотирьох дуелей в повітрі, це при зрості метр сімдесят п'ять, і п'ять з шести на землі. Дві вдалі обводочки, вишенька на торті. Олекс в збірній туру, Arsenal на вершині А П Л з гандикапом уже у вісім балів. Не так добре справи у Евертона Віталія Миколенка. Іриски програли Саутгемптону і тепер ділять з ним же останню сходинку чемпіонату. Сам українець зіграв не те, що погано, навіть отримав найвищу оцінку серед захисників команди. Але шукати світлі плями у загалом бідовому Евертоні вельми складно. Раптом хтось встиг забути, то ще один українець виступає у Англії за Брентфорд. вісімнадцятирічний Єгор Ярмолюк не потрапив до заявки бджіл на матч з Борнмутом, але трохи раніше встиг забити дебютний гол за молодіжку Брентфорда, де його партнером з-поміж інших тепер є син Девіда Бекхема. Мандруємо до Франції, де освоюється Руслан Маліновський. Українець дебютував і у стартовому складі Marselle, і на домашньому стадіоні команди Велодромі. Зустріли руса велетенським синьо-жовтим прапором, що, вочевидь, непогано його надихнуло. Маліновський взяв безпосередню участь у двох із трьох гольових атак у матчі з Лор'яном. Вийшов знову на позиції справа під форвардом, але часто опускався нижче, допомагаючи починати атаки. Руслан відіграв шістдесят п'ять хвилин, отримав солідну оцінку сім і один та компліменти від головного тренера Ігоря Тудора. Адаптація триває, чекаємо фірмових гармат від Маліни. Доки тривала пауза на чемпіонат світу в Брюге, де виступають Роман Яремчук та Едуард Соболь, несподівано змінився тренер. Замість Карла Хуфкенса, який вперше в історії вивів команду в плей-офф Ліги чемпіонів, посаду зайняв Скотт Паркер, колишній гравець збірної Англії, що встиг потренувати Фулхем та Борнмут. Під його керівництвом вперше за три місяці Яремчук повернувся в основу на гру з Андерлехтом, але шанс українець, схоже, змарнував. Не реалізував дві класні нагоди забити, отримав жовту картку і оцінку п'ять і дев'ять, найнижчу в матчі. Замінили Романа на шістдесят другий, після чого команди обмінялися голами. Соболь на поле взагалі не виходив.
Завершим несподівано іспанцем, про якого, утім, щонайменше в одному українському місті зберігають дуже теплі спогади. Лукас Перес, який свого часу виблискував у львівських Карпатах, зараз грає за Депортіво. Нині не так давно успішний клуб з Ла Коруні виступає у третьому за силою іспанському дивізіоні. І Перес сам оплатив половину свого трансферу з Кадіса, аби допомогти Депортіво повернутися в еліту. Виходить, непогано. У першому ж матчі Перес відзначився дублем, а на минулому вікенді створив отаку красу зі штрафного. Лакорунці, щоправда, програли Алькоркону, але це вже нюанси.